п'ятдесят на п'ятдесят – саме так соціологи оцінюють шанси на обрання і Дональда Трампа, і Камали Гарріс. Як завжди, щовівторка ми відстежимо свіжу американську передвиборчу соціологію. Вона дає зрозуміти, як у Штатах налаштовані самі люди, думка яких визначатиме не тільки підсумок цих виборчих перегонів, але й подальше ставлення до України з боку нової адміністрації, кого б не обрали американці. Свіжі цифри і тенденції в матеріалі нашого спеціального кореспондента Дмитра Анопченка.
Британському прем'єру Дізраелі приписують вислів, що став крилатим. Є три види неправди – брехня, нахабна брехня і статистика. Ну, жарт, звісно, але він постійно згадується зараз, коли у ЗМІ, особливо у соцмережах, наводять рейтинги кандидатів в президенти Америки. Гортаєш стрічку і бачиш, Камала Харріс обійшла Трампа в усіх мінливих штатах. І тут же сусідній пост, але інша людина. Трамп безсумнівний лідер. Ну, чому так? Бо опитування замовляють ЗМІ, які співчувають тому чи іншому кандидату, чи замовляють навіть самі партійні штаби. Перекручувати ніхто з соціологів не буде, репутація дорожча, але формулювання самого запитання здатне підштовхнути респондентів, дати потрібну соціологам відповідь. Ну і тому є розброс на чотири-п'ять відсотків, і люди постійно постять лише ті цифри, які підтверджують їхні власні симпатії і переконання. Нам з вами потрібна реальна картина, і вона теж є. Дивіться.
А зараз тенденція незмінна. Шанси обох кандидатів абсолютно рівні. І якщо проаналізувати дані ста дев'яти свіжих опитувань громадської думки і вивести середній показник, бо одні соцслужби передбачувано демонструють невеличке лідерство Трампа, інші навпаки, то розрив між політиками всього нуль цілих два десятих відсотка. сорок сім і чотири у Трампа проти сорок сім і два у Харріс. Громадську думку замірюють щодня, і у соціологів є враження, що демократи досягли піку свого рейтингу. До самих виборів все так і буде триматися, як кажуть в Америці, фіфті-фіфті.
Тобто цей мінімальний розрив у кількості голосів на межі статистичної похибки, його і вирахувати нереально. У підсумку і може визначити результат на тій чи іншій ділянці, чи в тому чи іншому штаті. І тому, коли кандидати говорять «я знаю, я майбутній президент», ну не вірте, можливо все. У штабі Трампа були настільки переконані, що він легко переможе Байдена, що заміна кандидата застала зненацька, викликала розгубленість. І команда кандидата республіканця й досі не визначилася остаточно із новою стратегією.
And for the other candidates, but I will say this, I think this is well documented.
А як прив'язати Харріс до помилок Байдена? Бо вона робить все, щоб від них дистанціюватися. Зокрема, не дає інтерв'ю, не відповідає на запитання журналістів, проводить тільки зустрічі, які будуть їй в плюс. Ну а десятки провідних ЗМІ створюють кандидатці позитивний образ. Але є і слабкі місця.
Багато що вирішуватиме економіка. І люди голосуватимуть гаманцем. За даними свіжого опитування Rasmussen Reports, менше двадцяти п'яти відсотків американців вважають, що Харріс здатна владнати економічні проблеми краще, ніж до неї це робив Байден. Це дуже низька цифра. Є ще один тривожний сигнал для кампанії Харріс. У Штатах соціологи постійно питають виборців, чи рухається країна в правильному напрямку. Це одне з головних запитань. І от дані трьохсот п'ятдесяти опитувань дають середній показник. шістдесят шість і п'ять відсотків респондентів вважають, що Америка йде не туди. І лише двадцять чотири з половиною, по суті, менше чверті, всім задоволені. сорок два відсотки переваги скептиків – це величезний виклик для владної команди, до якої належить і Харріс.
Свої пріоритети Харріс і Волз мають чітко визначити вже рівно за тиждень. дев'ятнадцятого числа у Чикаго стартує партійний з'їзд демократів, але із того, що вже звучало публічно, Харріс обіцяє жінкам право на аборт, навіть якщо Конгрес спробує його забрати. Говорила про це на великих мітингах і в Атланті, і в Х'юстоні, і в Індіанаполісі. А також обіцяє дати всі можливості для середнього класу. Це чітко прозвучало теж одразу на трьох великих мітингах. Вона за посилення контролю щодо володіння зброєю, ну а от щодо міжнародної політики, щодо України, Росії, то обіцянки і плани поки взагалі не озвучувались, бо на цьому етапі хочуть роз'яснити виборцям зміни для самої Америки, якщо оберуть Харріс, і намагаються не торпедувати питання зовнішні, щодо яких немає згоди. Але із джерел, наближених до кампанії, я чую, що стратегію щодо України і Росії не просто проговорюють, вона розписується як окремий документ. І вже кілька знайомих мені американських експертів з українських питань кажуть, що їх запитували, чим цей документ наповнити. І робиться це для того, щоб всередині вересня вийти на теледебати із чіткою узгодженою позицією. Тут є ще один момент. Країна ж переобирає не тільки президента, але й законодавців. Тут, в Конгресі, теж відбудеться ротація.
Тому навіть якщо демократи і переможуть, і уявімо, Харріс стане главою держави, то працювати їй буде вкрай непросто, прогнозують соціологи. Бо, схоже, республіканці готуються забрати повний контроль над Конгресом. Якби вибори відбулись сьогодні, партія Трампа мала би двісті двадцять одне місце у Палаті представників, а демократи – двісті чотирнадцять. І це означало би і збереження на посаді спікера Джонсона, і можливість блокувати ініціативи нової адміністрації. Те саме у Сенаті. Настрої виборців зараз демонструють, що республіканці можуть отримати п'ятдесят два сенатори, демократи – сорок вісім. Це знову більшість голосів і знову контроль, тепер вже над двома палатами.
Для Трампа, навпаки, це означало би можливість починати змінювати країну, адже Конгрес був би, ну, умовно кажучи, в кишені.
Від кількох джерел я чую, що сорок п'ятий президент хоче миттєвих змін, різких, швидких, щоб всі відчули, що влада змінилася. Але якого рівня і масштабу? Ну ось другий номер Трампа Джей Ді Венс, наприклад, запропонував депортувати одразу мільйон нелегалів, які за часи Байдена опинилися у Сполучених Штатах. Такі саме швидкі рішення обіцяють і по Україні, і тут мається на увазі бажання республіканців швидко розпочати мирні переговори між Києвом і Москвою. Але у будь-якому разі давайте розуміти, це лише плани, і шанси рівні, і громадська думка є настільки нестабільною, що будь-яка гучна історія здатна її змінити. І тому Америка і разом з нею і світ, який від політики США залежить, щодалі більше занурюється у передвиборчі пристрасті. Ну і, як і ми з вами, обговорюють і рейтинги, і шанси. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.